Доброго ранку! Сьогодні вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Починає цвісти калина, вже стає тепло, можна висаджувати розсаду, садити гарбузи, квасолю, огірочки, все, що любить тепло. Буде вона в повному розквіті, можна буде садити розсадою кавуни, дині. Насіння вже можна садити, воно довго прокльовується. Ось така в нас краса на Чернігівщині. Дуже комарі кусають, значить, буде тепло. Приморозків не повинно бути. Я сьогодні на ніч залишила розсаду на вулиці, нічим не вкривала. Вийшла ось шоста ранку, розсада вся жива, переночувала, ну, градусів десять, ну, може вісім, якщо було. Хоча, може, і того не було, тому що ножка не посиніла на розсаді. Ось така гарнюсінька калина. Дуже люблю, як вона цвіте. Кущ великий, гарний. Буде багато на осінь ягоди.